У гідрокостюмах через річку до Молдови. Державне бюро розслідувань викрило схему незаконного переправлення призовників за кордон. Її організував житель Харківщини. Ініціатор так званої переправи втік від війни нелегально ще рік тому. Після цього вирішив заробити гроші на так званих ухилянтах, як і він сам. Аби бізнес-план спрацював, чоловік долучив до схеми ще трьох своїх знайомих з України. Маршрут втечі ухилянтів був поза пунктами митного пропуску з Молдовою, де вони вбрід переходили одну з місцевих річок. Для цього їм навіть видавали гідрокостюми, а вже на молдовському боці їх зустрічав організатор. За таку переправу ділки брали п'ять тисяч доларів. Причетним до незаконної схеми оголосили підозру в організації незаконного переправлення осіб через держкордон України. Двоє з ділків перебувають під вартою. Водночас організатору схеми про підозру повідомили заочно, оскільки чоловік переховується за кордоном. Нагадаю, нещодавно правоохоронці Хмельниччини затримали залізничника. Він вивозив ухилянтів за кордон, ховав втікачів у вентиляційній шахті поїзда. Вартість такого квитка становила від двох до трьох тисяч доларів. Чоловікові обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Ядерні загрози та кібератаки. Чого чекати від Путіна у відповідь на контрнаступ Зе Ес У? А він, за словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, уже розпочався. Українські воїни наразі ведуть активний штурм на фронті, і це теж контрнаступальні дії. Коли ми врешті повернемо Крим та окуповані території. Що можемо очікувати від чергової зустрічі західних союзників, яка відбудеться цього тижня у форматі Рамштайну? Військове командування нашої країни проситиме про термінове постачання зенітно-ракетних комплексів, адже без належної протиповітряної оборони запланований контрнаступ Зе Ес У може опинитися під загрозою зриву. Усе найважливіше у четвер, двадцятого квітня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.